Ну що, урок номер два. І насправді він спочатку не буде пов'язаний взагалі з першим уроком, і у вас може бути в голові таке what, чому, як це Женя щось дуже нелогічно все розповідає. Але спробуйте просто зрозуміти цей урок, і тоді вам буде набагато зрозуміліше, що я маю на увазі далі. Загалом, що таке воронка, мені здається, будь-який діджитал-маркетолог має знати. Але воронка доволі часто для нас виглядає так. Людина прийшла, подивилась, купила, пішла і так далі. Воронку прописують доволі часто через sales-канали, там як людина взагалі до нас потрапляє, що вона перейшла на сайт, а сайт залишила заявку, а так далі. Це насправді теж воронка, але це більше для мене шлях клієнта. Але якою ж воронкою користуюся я і що мені допомагало? Взагалі, коли я працювала бізнес-девелопмент-директором в агенції, в мене було доволі багато клієнтів, які мені допомагали зі стратегією. І в цей момент стратегію нас навчав Google. І саме Google рекомендував нам свою найулюбленішу, мені здається, воронку або стратегію, яка називається See, Think, Do, Care. Це чотири етапи. Є етап See, коли людина бачить, Think, коли вона думає, Do, коли вона робить, вже робить покупку, вже конкретно розуміє, що хоче, і Care – це як ми про неї далі піклуємось. Саме цю воронку Google рекомендує всім використовувати в діджиталі, особливо середнім, малим бізнесам. І саме цією воронкою вони нас навчали. Що ж це таке? Давайте трошки опустимо. І на наступних уроках я вам розкажу, як її цікаво можна використовувати. І так, як я вже сказала, є See, Think, Do, Care є четвертим, четвертим етапом, який на зараз нам не так цікавий, тому що він тоді, коли вже клієнт купив, але про нього я теж розкажу. Почнемо з того, що таке See. Всі ми знаємо, що люди на тому початку, коли їм щось потрібно, вони інколи навіть не здогадуються, що їм це потрібно. Ну, наприклад, до того, як в мене з'явилася машина, звісно, в мене не було грошей на неї, в мене не було конкретно сформованого вже попиту на машину, але мені було цікаво. Ну, мені здається, кожній жінці знайома, коли ми хочемо якусь сумку, але, ну, теоретично хочемо, а не фактично. Так от, це теоретично хочу, це є часто про See. А навіть тоді, коли в голові в нас ще не сформовано нічого. Ми ходимо, ми дивимось, ми запам'ятовуємо, ми бачимо щось. Ми можемо запам'ятати якийсь бренд, ми можемо на комусь його побачити, сказати, блін, класно. Ми можемо піти далі, ми можемо, всі знають, що таке iPhone і так далі. Так от, етап See, він якраз таки і відповідає на е, таке, знаєте, велике значення, це щоб людина нас побачила, щоб вона не захотіла конкретно нас, не захотіла конкретно товар, щоб вона побачила, і було б класно, якби нас просто запам'ятала. Але нехай нас всюди бачать. Всі ми знаємо, як працюють білборди. Ніхто з білбордів не купує, але це якраз таки для того, щоб люди нас побачили. Далі йде етап Think, це коли аудиторія, вона запам'ятовує трошки і починає думати про нас. А думати це доволі часто значить обирати. Якщо я вже подумала і зрозуміла, що мені, напевно, вже потрібна машина, я починаю обирати. Я починаю гуглити, я починаю читати, що взагалі, да, там в цієї машини є. Я розумію специфікацію, розумію, що там мені підходить, що не підходить. Я обираю по фільтрації, я думаю, ага, в яких машинах ще таке є. І цей момент, коли я починаю думати про товар, тобто в мене формується сам попит. І тільки після того, як я зрозуміла, що окей, я хочу таку-то, таку-то машину. Буває, коли я формую просто таку класну фільтрацію, наприклад, я хочу машину синю з автоматом, щоб це був джип, щоб це була, там, я не знаю, повний привід, привід, я не знаю, чи можна так казати, як це буде привод. Е, значить, але я можу сформувати так, а можу конкретно сказати, я хочу рав чотири. І то, і то є сформований вже запит. І тільки в цей момент включається етап do, коли я заходжу і починаю шукати, як купити, де купити, скільки це буде коштувати, як я буду це взагалі проводити для себе. Наприклад, я візьму в розсрочку, я візьму з там одного міста чи з іншого міста, я замовлю в одних людей чи в інших людей і так далі. І кожен з цих етапів для будь-якого бізнесу і для будь-якого маркетолога дуже важливий. Одна з найпоширеніших проблем і помилок маркетологів – це те, що вони і ми з вами можемо думати лише про етап do. Ну, якщо людина хоче, їй же вже можна нас запропонувати, ми про це і думаємо, і коли ми подивимось на наші маркетингові кампанії, на те, що в нас відбувається в соціальних мережах, коли ми подивимось на те, що відбувається в нас в, на сайті, ми зрозуміємо, що ми працюємо тільки ти, з тими, хто вже хоче. Доволі невеликий відсоток людей і відсоток маркетологів працює з етапом Think. Тобто вони допомагають людині обрати. Вони на своєму сайті е, роблять порівняння себе з конкурентами, вони запускають рекламні кампанії е, навіть в пошуку на конкурентів або, в принципі, на доволі широке е, семантичне ядро, да, де буде порівняння. Ми можемо розуміти, що ці люди намагаються працювати з етапом Think, але доволі часто в нас буває таке. Ми з вами бачимо, наприклад, пост в Інстаграмі про порівняння а, двох моделей. Ми переходимо, а нам далі продають одну модель. І ми бачимо, що нас просто перевели на продажу. Чому в цей момент люди якраз таки і відпадають? Тому що вони були на етапі Think, а ми їм запропонували далі етап Do. Тобто, ну, купіть. Але купіть – це тільки на етап Do. На етапі Think єдине, що ми можемо з нашою аудиторією, ну, потребувати або допомагати їм зробити, це просто вибір. Наша задача тут не вести їх на покупку, а допомогти їм обрати і сказати, що обирайте, якщо у вас будуть питання, ви можете до нас звернутись. Ми консультантами для того, щоб вам тут допомогти. І саме в цей момент ми, в принципі, виконуємо те, що від нас очікує наша цільова аудиторія, а тобто допомогу. І лише, мені здається, до десяти відсотків, на жаль, аудиторії, окрім великих бізнесів, ми зараз з вами більше говоримо про ес ем бі, тобто середній малий бізнес, лише невеликий відсоток людей працює з етапом See. І тут можна подумати, а як же з ним працювати? Так є навіть таке правило сім одинадцять чотири. Це значить, що в середньому людина має почути нас і десь бути з нами у фрі-контенті приблизно сім годин, з-поміж одинадцяти різних е, каналів, да, точок і так далі. Тобто ми там десь одинадцять разів можемо зустрітись, ну і бажано чотирма е, каналами. одинадцятью точками, сама себе заплутала, одинадцятью точками, але чотирма каналами. Так от етап See – це про те, щоб, в принципі, бути поруч з людиною. Інколи нам доволі легко спрогнозувати, що в людини скоро буде попит. Ну, наприклад, якщо мені ще не потрібна е, зубна паста, буду дуже такими простими прикладами, мені ще не потрібна зубна паста, а ми, наприклад, знаємо, що у людини вона закінчується. Людина ще про це не думає, а ми можемо сказати: слухай, от в тебе закінчується зубна паста. І я спеціально вас тут трошечки е- так драконю, тому що в цей момент мені б хотілося, щоб ви подумали, яку помилку я зробила. Я вам даю п'ять секунд подумати. Сподіваюся, що хтось подумався і зрозумів, що тільки що я спеціально дала вам такий приклад, де сказала, що якщо ми знаємо, що в людини закінчується паста, і ми можемо запропонувати і сказати «купи пасту», але привела цей приклад на етапі See. Але якщо я сказала слово «купи», автоматично я повела на «do». Тому на етапі See наша задача з вами – це просто людині показати нас. Не продавати, не заставляти її про нас подумати, просто показати. Ми можемо сказати, наприклад, існує такий автомобіль. Або Там е- в цьому фільмі знімається такий автомобіль. Ми заставляємо людину просто нас побачити. В цей момент ми боремось тільки за увагу. Єдине, що ми можемо тут потребувати від людини, да, не потребувати, а просити зробити людину, це перейти і подивитись на нас уважніше. Ну, наприклад, підписатись на нас, наприклад, перейти до нас в блог, почитати ще щось. Але, по суті, ми в цей момент просимо людину просто за нами дивитись. І так, давайте з вами підведемо ітог цього уроку. В нас є чотири етапи: See, Think, Do і Care. І якщо ми кажемо про середній малий бізнес на старті, Care я опускаю, я вам розкажу на наступному уроці про Care, але See, Think, Do працює так. See, коли ми хочемо, щоб людина нас тільки побачила. І в цей момент ми ніколи не продаємо, не заставляємо про нас подумати. Ми робимо те, щоб вона просто побачила, максимально далі підписалася на нас, перейшла на наш сайт, подивилася. Ми ведемо людину тільки на те, що подивись, ми є. Другий етап, коли людина думає. І в цей момент ми людині допомагаємо обирати і подумати, а що ж їй потрібно. Тобто знов ми не продаємо, ми допомагаємо їй. І саме тут ми можемо вже пропонувати допомогу. Саме для того, до речі, консультанти до, доволі часто є в офлайн-магазинах. Вони нас хапають на етапі саме Think. На етапі Do хапають, але тільки такі найбільш хитрі, напевно. І так, е, наступний тільки етап у нас Do. Це коли людина вже хоче купити. Наша задача допомогти їй це зробити. І тут в нас якраз таки має бути швидкість, щоб вона швидко це зробила, комфортно це зробила. Інакше вона піде до нашого конкурента, бо, в принципі, попит в неї сформований. І тут доволі легко втратити клієнта тільки тому, що з нами некомфортно і ми не показуємо, як конкретно продавати. Ну, наприклад, коли пишуть, яка ціна цього комплекту, а пишуть «відповім в Дірект» і не відповідають, або, в принципі, пропадають, ну і так далі. Так от, це основні три етапи, з якими ми маємо працювати в будь-якому бізнесі. Навіть якщо у вас небагато грошей, навіть якщо бюджети у вас невеликі, будь ласка, хоча б виконуйте такий відсоток. десять відсотків на етап See, тридцять відсотків на етап Think і тоді вже шістдесят відсотків на етап Do. Але ліпше всього робити це двадцять п'ять відсотків на етап See, двадцять п'ять відсотків на етап Think і п'ятдесят відсотків на етап Do. Але ні в коєму разі не забувати про те, що до нашого етапу купи є ще два етапи, де людині також потрібна наша допомога і де ми маємо бути для неї цільовими. Тобто просто не напарювати їй наш товар, а допомогти або побачити нас, або подумати про нас, або в принципі просто обрати. Сподіваюсь, вам було цікаво і зустрінемось на наступному уроці.